Всі вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В попередніх своїх відео я давав вам інформацію про те, що дуже багатьом людям відмовляють в отриманні паспорта книжечки і сунуть ай ді-карту, обумовлюючи тим, що паспорти, книжечки вже давно не роблять, немає бланків і так далі. Також в одному з відео я говорив про те, що люди, яким виповнилося двадцять п'ять і сорок п'ять років, які, власне, пішли вклеїти фото в свій паспорт книжечку, їм відмовляють і говорять знову ж таки про ай ді-карту, не задовольняючи права і свободи цієї людини. Обов'язково перегляньте ці відео, там є багато практичної інформації, яка допоможе вам захистити своє право отримати паспорт книжечку. В цьому ролику я хочу дати вам ще одну цікаву інформацію. В коментарях багато людей також писали про це, що коли вони приходили вклеювати фотографію в паспорт або ж отримувати закордонний паспорт, їм повідомляли про це, що їх паспорт пошкоджений, що він вже старий, потріпаний і так далі, що вони не зроблять закордонний паспорт. Лишень, якщо ви зробите ай ді, тоді вони вам задовольнять ваше прохання, а також не вклеять фото, тому що паспорт вже зношений, таким чином вони не будуть цього робити. Хочу вам сказати дуже важливу річ. Ці працівники, робітники цих міграційних служб чи паспортних столів, які колись були за цими адресами, вас обманюють, тому що немає жодної перепони для того, щоб вони задовольнили ваші права. Більше того, дехто з вас ділився в коментарях практичним досвідом про те, що була така ситуація, коли вам не хотіли вклеїти фото, тому що розповідали про пошкоджений паспорт, але все ж таки ви добилися цього права і вони вклеїли вам фотографію і продовжили дію вашого паспорта. А також люди, яким відмовили зробити закордонний паспорт, обумовлюючи також, що паспорт зношений, пошкоджений, і обов'язково потрібно зробити ай ді-карту, а потім, відповідно, закордонний паспорт. І ви забезпечили своє право не робити ай ді-карту, а все ж таки на основі свого старенького паспорта книжечки зробити закордонний паспорт. Ну, я вам дякую за вашу позицію, за те, що ви добилися і отримали свій результат, захистили своє право. Всі, що зараз дивляться це відео, беріть приклад. Хочете детальніше ознайомитися з цією інформацією, почитайте коментарі в попередніх відео, можете вийти на контакт з цими людьми, і вони вам дадуть більш детальні практичні поради. Ще раз хочу наголосити, постанову Верховної Ради про затвердження положень про паспорт громадянина України, а також про закордонний паспорт, яка була прийнята в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, ніхто не відміняв. Користуйтеся нею і, відповідно, закривайте свої питання по отриманні паспорта книжечки. Також хочу сказати ще один момент. Е, немало коментаторів розповідали про те, що паспорт, книжечка і ай ді-карта – це одне те саме.
Вона нічим не відрізняється і так далі. Для цих коментаторів хочу сказати наступне. Передивіться ще раз кілька разів ці відео, про які я вам конкретні речі розповідав. І, можливо, до вас прийде розуміння цієї інформації, яку я вам надав. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, користуйтеся своїми правами і свободами. Тим паче про це написано в основному законі, який є на території України, який є верховенством права на території України. Тому читайте, вивчайте і захищайте свої права і свободи в статусі міжнародного публічного права людини. Також зверніть увагу на міжнародні пакти про громадянські і політичні права, а також пакт про соціальні, культурні і економічні права, які також прописані для суб'єктів міжнародного публічного права в статусі людини. Підходячи до фінальної ноти цього відео, хочу попросити вас обов'язково підпишіться на наш канал, на наші групи Telegram «Знай свої права і Волевиявлення людини», а також група «Декларація», де зараз обговорюється дуже багато потужних і цікавих питань стосовно комунальних послуг, стосовно запитів до тих чи інших структур, стосовно позовів до Ерефії через військову агресію, яку вони нам заподіяли як українському народові. Ми маємо вже більш як десяток справ, виграшних справ, де люди отримали позитивні рішення, і прийде час, і люди отримують грошову компенсацію за моральну і також матеріальну шкоду через цю агресію, яку заподіяла знову ж таки Російська Федерація. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимально конкретну практичну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Всі посилання на перелічені групи я залишаю в описі під цим відео. Хто не поставив вподобайку цьому відео, поставте, напишіть коментар, поширте, будь ласка, це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію і нею скористатися. Дякую всім за підтримку, дякую, що дивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео.